Щирі вітання до всіх голобчан, до керівників і лідерів цього села, також Ковельського району і Волинської області. Сьогодні після молитви 11 вересня 2015 року в мене склалася така картина втрачених можливостей. А для активізації громадської думки люди мають замислитися над своїм життям, що ми втрачаємо у історичному населеному пункті, розташованому на міжнародній трасі Е85, коли не реставрується, не консервується, не підготовлюється для туризму садибний будинок Вільгів, охоронний номер 1027. І так, бачите посередині цей пункт, історична пам'ятка садибний будинок Вільгів, і навколо нього безгосподарність, байдужість, приховування. Три таких основних гнітючих фактори. Ось ще перекреслені можливості. Ліворуч це втрата міжнародних відносин, зустрічі з поляками, інших країн, представниками інших країн Європи, втрачена можливість влаштування міжнародних відносин з однією з гмін Хелмського повіту, відповідно втрачені гранти, втрачені інвестиції, відсутність доброго ім'я. Далі, без благоустрою садибний будинок втрачаються можливості для дітей, влаштування майстер-класів, арт-класів, якихось навчальних засобів комп'ютерного розвитку. Втрачені можливості розвитку туризму. Ну і так далі, розвиток громадської свідомості. І взагалі це положення і добре ім'я цього селища на території, на теренах Волині, на теренах України і в очах Європи, особливо в контексті децентралізації влади, це можливість отримання інвестицій, грантів, це можливість відвідування Європи, це добрі відносини з поляками, литовцями і навіть італійцями. Депутати і інші радять брати в руки лопату і працювати. Дякую за пораду. Хочу одразу зауважити, що, ну от, наприклад, прибирав я садибний будинок. Так, я не скрою, 50 гривень мені поміг Москвітин, були виділені кошти з селищної ради і, здається, тоді з райадміністрації. Я отримав трохи допомоги, але Враховуючи рівень роботи, враховуючи мої посередницькі послуги, це лише частина, але за що дякую, частина відшкодування і то з органів влади, і в частності одного депутата. А інші депутати і громада села. Я не нарікаю, але я відкритий для отримання допомоги. Я радий її буду прийняти, я не буду гонорово відмовлятися. Я з радістю все прийму. Будь ласка, допомагайте. Далі, запрошуйте на прибирання і сортування картоплі і тому подібні сільськогосподарські роботи. Але чисто, не там, де постійно прибирають, як от у садибному будинку Вільків, виявилося після 2013 року під час зйомок на конкурс «Слово», знову засмічені кімнати у парку у Голобах. Там, де не смітять, де навчені порядності, там є норма життя. І так, мої найкращі побажання всім голобчанам розуміти перспективи свого розвитку, розуміти перспективи розвитку молоді, дітей, свого села. Взагалі, просто мати порядне, добре ім'я в обличчі України, людей, волинян, світової спільноти. 11 вересня 2015 року, Поровай Григорій. Щиро вітаю вас, ще вас чекає віршик.